На слуху. На слуху.
Вітаю вас, це програма «На слуху», в студії Леонід Олійник. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив главі Міністерства енергетики і вугільної промисловості Ігорю Насалику представити нові рішення тих викликів, які стоять перед країною в енергетичній сфері. При цьому в нас залишається недореформованим «Нафтогаз», незрозумілою ситуація на ринку електроенергії. Але за всі ці реформи, які ще до цього часу не закінчені, населення уже сплачує високими тарифами. Якою має бути політика на цьому дуже соціально, соціально чутливому ринку, ми будемо сьогодні говорити із Дмитром Маруничем, співголовою Фонду енергетичних стратегій. Здравствуйте.
Добрий день.
Пане Дмитре, прийдешнє підвищення тарифів, на думку пана Гройсмана, це є викликом для уряду, і він уже про це сказав чинному новому міністру Ігорю Насалику. Я, напевне, малося на увазі те, що за вимогою МВФ із 1 травня ціни на гарячу воду і тепло мають збільшитися на 67%. Але при цьому, в контексті того, що сказав уже чинний міністр, він збирається це все діло переглянути і навіть провести переговори з МВФ для того, щоб як мінімум заморозити тарифи, не піднімати їх. Що ви про це думаєте?
Ну, дуже складне питання, і відверто вам скажу, у мене немає розуміння, яким чином українські чиновники будуть вирішувати це питання з Міжнародним валютним фондом. Просто, на жаль, вже був такий прецедент, якщо не помиляюсь, у 2010 році, коли Юлія Володимирівна Тимошенко була прем'єр-міністром України. Тоді ж, пам'ятаєте, підписали, ну, трохи інша була програма кредитування, але тут це не суттєво, не принципово. Взяли на зобов'язання на себе, підняли тарифи тоді для населення на газ там передусім, а потім через суд їх скасували. І МВФ видав перший транш, а потім, звичайно, ну, оскільки не виконувалася програма, він припинив кредитування України. Тоді просто економіка була, м'яко кажучи, в набагато кращому стані. Розумієте, також потрібні були гроші міжнародних кредиторів, але стан економіки був набагато кращий, ніж зараз. Тому, в принципі, Україна може відмовитися від наступного траншу. Крім того, транш мав надійти ще у грудні, ну, умовно кажучи, до Нового року, досі його немає. Бачите, ми ж тут всі живі, принаймні поки що. Але з іншого боку, економіці не дуже добре, ми всі бачимо про це. Бачимо, що на валютному ринку відбувалося з початку поточного року. Там не дуже здорові тенденції, і незрозуміло, яким чином той же Кабінет міністрів і Нацбанк будуть виходити на середньорічний курс, закладений до державного бюджету 24, нагадаю, розумієте? Тоді ж на початок року було 22, умовно кажучи, зараз вже, ну, було 27, зараз там трохи менше 25,5, 26. Це не дуже обнадійливі тенденції, тому я, чесно кажучи, не дуже вірю в те, що уряду вдасться домовитись з МВФ про перегляд програми.
А торпедування і невиконання умов програми може призвести до того, що Україна просто не отримує наступний транш.
Тобто, по суті, у нас виходить замкнуте коло, що з одного боку політики, які хочуть сподобатися електорату, говорять про те, що вони готові працювати над тим, аби зменшити тарифи, але з іншого боку, вони абсолютно залежні від МВФ і мусять це робити.
Розумієте, не вони залежні від МВФ, залежна економіка країни, бо вона в такому стані, ну, розумієте, можна не отримувати ці гроші. Питання в тому, який буде курс, а від курсу суттєво залежатиме рівень інфляції, відповідно, стан, ну, скажімо так, економіки в країні, розумієте?
Те, що світові ціни на енергоресурси знижуються протягом останнього часу і досить суттєво після останнього, скажімо так, те, що мало відбутися в Катарі, да, наради, коли мали заморозити видобування, там, чи як, ну, тобто домовитися якось про те, аби регулювати ціни на ринку, після того провалу, по суті, експерти кажуть, що ціна на нафту може знизитися до $30.
Економіки.
Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Але все одно ціни зараз не такі, як були на той момент, коли ми домовлялися з МВФ про транш. Так? Тобто, чи з огляду на ці ціни ми можемо говорити про зниження тарифів?
Це великий плюс для українського уряду, передусім для нас всіх, як для споживачів, бо якщо б тарифи були, то чи ж ціни були такими, як, умовно кажучи, півтора роки тому, там 300-350 доларів на газ імпортний, передусім, то ви розумієте, можна помножити на поточний курс і отримати, тобто чесний тариф, ну, мав би бути більше, ніж 10 тисяч гривень за тисячу кубічних метрів. Що ми маємо зараз наразі? Середня ціна імпортного паритету газу $200 США, про це говорив пан Коболєв. На кордоні це важливо, бо там на біржах він може трохи дешевше бути в Західній Європі, а в Штатах взагалі $100 США. А ось це для нас, м'яко кажучи, ну ви розумієте, в Штатах можна купити за $100, але як цей газ потрапить, наприклад, в Україну? Як? Ніяк. Або його транспортування і всі інші видатки будуть суттєво.
Ну, як один із варіантів був побудова LNG-терміналу, але я так розумію, що з турками так і не змогли домовитися про це.
Та там справа не в турках, там справа в економіці. Давайте відсунемо це поки що, давайте візьмемо цифру $200 США, помножимо на поточний курс 26, додамо транспортування в Україні, це приблизно 900 гривень, додамо ПДВ і плюс 4% надбавку. Отримуємо приблизно 8 тисяч гривень з ПДВ. Це те, скільки має це ринкова ціна газу, яку сплачує переважна більшість промислових споживачів і бюджетні організації, так звані.
Це ринкова ціна газу для...
Тому, розумієте, кожен, хто отримує газ, от зараз населення купує газ по 7,188, плюс оцей пільговий тариф 3600. В минулому році, умовно кажучи, середня зважена ціна десь 5400, 5500. Люди мають розуміти, що навіть за умови газу $200 США, які зараз Україна купує, ринковий тариф не 5500, а 8 тисяч гривень. Оця різниця, її вимагають західні кредитори підняти до завершення 2017 року, привести всі ціни до ринкових. А ринкові ціни у нас є імпортним паритетом. Чому це також окрема розмова, можемо про це поговорити, тут просто не так воно, але з економічної точки зору, з ліберальної, ринкової точки зору, це справедливий підхід. Інша справа, що він, можливо, не враховує рівень реальних доходів населення. Але ж давайте відверто казати, що ви в підручниках з економіки, тим більше західних, там про доходи, ну, доходи мають бути такими, скільки заробляє конкретний економічний агент в конкретних реальних ринкових умовах. Якщо він не заробляє, якщо економіка не заробляє цих грошей, платити додаткові якісь гроші, які не забезпечені нічим, це прямий шлях до інфляції, ну, з відповідними, як ви розумієте. А в нашій країні, яка, на жаль, не має сильної національної валюти, це також прямий шлях до девальвації. До два такі, знаєте, ну, такі страшні, як то кажуть, жупели, і вони дійсно б'ють і по економіці країни, і по громадянах як таких, але альтернативи немає. Треба вибудовувати, якщо стали на цей шлях, ринкову економіку і, на жаль, купувати енергетичні ресурси за ринковими цінами. Бо вся Європа, що також казати, їх купує за ринковими цінами. Щоб так не лякати людей, середній мешканець Стокгольму сплачує за 1000 кубів газу 1600 євро. От можете помножити на поточний курс, отримати величезну. Так, там зарплати інші. Але ж, на жаль, а ми то сплачуємо наразі оці $200 США. Щоб ми розуміли, що ціни ринкові, просто в ту ринкову ціну там також даються податки, таке і таке інше. Там податки набагато більші.
Дмитре, хотів би зараз, ми обов'язково повернемося до і ринку газу, і тих реформ, які потребує Україна в цьому плані, але зараз хочу перейти до іншої теми, бо в нас на зв'язку є Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Проблема така: ринок вугілля в Україні. Так, це один із пріоритетів, про який заявив Насалик, що вони, ну, тобто новий уряд ставить перед собою завдання створити прозорий ринок. При цьому, за дослідженнями директора Східної правозахисної групи луганчанина Павла Лисянського, на сьогоднішній день щомісячний обсяг того вугілля, який контрабандою, по суті, везуть із зони АТО, це 400 мільйонів гривень. І тут виходить так, що ми купуємо їх саме в тих, з ким воюємо. Тобто така виходить парадоксальна ситуація. І тому я хотів би вас запитати, що ви думаєте про реформу в цій сфері і як нам чинити в ситуації такій, яка склалася.
Дивіться, там така сама проблема, вона характерна для будь-яких ринків енергетичних ресурсів. Значить, за даними Міністерства енергетики України, в минулому році середня собівартість вугілля на державних шахтах була десь 2100-2200 гривень за тонну, а середня ціна реалізації 900 з копійками гривень. Чому це так? Бо в тариф на електричну енергію закладали ціну нижчу, ніж собівартість. Раніше це були дотації з державного бюджету, от про ті там багатомільярдні дотації, які йшли, ну, передусім на Донбас. Багато, пам'ятаєте, їх багато критикували. Це нікуди не зникло.
Тому що, ну, чому не зникло? Я можу пояснити чому. Бо підняти ціну на вугілля можна хоч зараз до 2000, умовно кажучи, там 200 або 1600, того, що вимагали учасники ринку. Але Міністерство енергетики казало, ні, ми не хочемо, бо вважаємо цю ціну неправильною. Зрозуміло чому, бо тоді треба буде що? Підвищувати ціну на електричну енергію.
Піднімати тарифи.
А їх уже нема куди піднімати. Розумієте? Бо промисловість, населенню і так піднімає ціни, ми знаємо, от останнє підвищення відбулося на більше ніж на 25% з 1 березня. Зараз ну, люди сплачують більше. І ще буде два етапи підвищення тарифів. І промисловість також сплачує, ну, м'яко кажучи, не так вже й мало, зважаючи на її стан поточний. Тому складне оце рішення. Ну, що робити? Я не знаю, що буде пан Насалик. Там, розумієте, всі ці концепції були написані ще за президентства Януковича. Тут немає ніяких, я чесно кажу, немає ніяких ноу-хау. Треба ввести вугільну біржу, як це працює в Західній Європі. Але що до чого це призведе? Що фактично ціна підніметься до рівня імпортного паритету. Ну, так завжди буває, бо ніхто не буде продавати цей ресурс просто так всередині країни за ціною нижче, ніж його можна імпортувати. Я нагадаю, в минулому році це було десь приблизно 83-85 доларів США, це в порту доставки. І це, до речі, я вам скажу, не антрацит, це вугілля газової групи. Це тут ще питання, скільки буде коштувати антрацит, він дорожче. Це з доставкою, але без податків.
Ну, а саме з окупованих територій якраз доставляють антрацит. Тому що головні, я так розумію, шахти...
Тут давайте, я би цю перемогу взагалі виокремив. Я не знаю, про які 400 мільйонів гривень каже, ну, шановний, цитований вами дослідник.
Угу.
Розумієте, тут ДТЕК везе своє вугілля з власних копалень на власні теплоелектростанції сюди. І це б дозволило, до речі, пройти нам опалювальний період багато в чому без зривів і без відключень, вієрних відключень.
Угу.
Ну, це останній опалювальний період. Я маю цю зиму, не попередню, пам'ятаєте, що було попередній зимі.
До нас мають претензії, наприклад, наші міжнародні експерти. От вони прямо кажуть, що якщо Україна не реструктуризує Нафтогаз вже в цьому році, зокрема до літа, це дасть додаткові аргументи бажаючим підтримувати Північний потік-2 в Європу. Тобто ми ще й в цій ситуації можемо втратити той транзит, який ще залишився, так я розумію?
Ну, це, я так розумію, думка, ймовірно, енергетичного співтовариства.
Йдеться, да, це думка Янез Копач, да, голова секретаріату Європейського енергетичного співтовариства.
Так, енергетичного співтовариства. Я бачив цю заяву, ну, певною мірою вона правомірна. От виникає питання до керівництва «Нафтогазу». Чому ж 2 роки вже пройшло, як вони фактично на займаних посадах, і в реформі компанії, крім дуже важливо, ну, це взагалі не реформа.
Підвищення тарифів.
Підвищення тарифів – це підвищення тарифів. Давайте називати речі своїми іменами.
Ну,
Що говоримо про реструктуризацію і реформу «Нафтогазу», це фактично розділення його на певні шматки, виділення звідти транспортної складової, що вимагає енергетичне законодавство Європейського Союзу, і от цієї, ну, збутової складової. Там нічого взагалі не зроблено. Чому? Є суб'єктивні, об'єктивні причини. Просто треба було людям про це сказати 2 роки тому, що хлопці, Ми не встигнемо, або не зможемо, або не схочемо, бо обіцяли реформу швиденьку.
Або не вистачає ресурсів, так? На це.
А які там ресурси, яких ніяких не потрібно. Це просто взяти, виділити Укртрансгаз з Нафтогазу повністю, відокремити від збутової частини Нафтогазу, та, що продає, реалізує природний газ. Виникає питання, що робити при тому з Укргазвидобуванням, це видобувна компанія. Там виникла, вибачте, вже скандал виник з колишнім керівником Міненерго Демчишином, бо він хотів залишити контроль у міністерства над Укргазвидобуванням, частково Укртрансгазом, а керівництво Нафтогазу хотіло виокремити і отримати, ну, залишити собі цей контроль, розумієте? І нібито підпорядкуватися Міністерству економічного розвитку. І оця проблема досі не вирішена, до речі. От, а жодної такої реформи, не по цьому сценарію вона не відбулася, не по тому сценарію не відбулася. І це дійсно є умовою виділення окремих кредитних ресурсів, зокрема на модернізацію української газотранспортної системи. Я вже не кажу про той Північний потік, це, мабуть, пан Копач все ж таки вже так злякав, чи намагався налякати українських чиновників.
Тобто нам не варто боятися цього, на вашу думку?
Варто боятися, зважаючи на інші причини. Це комерційно досить привабливий проєкт для тих компаній, що його мають реалізовувати. Там німецькі гравці передусім, вони не приховують цього, що це комерційно привабливий проєкт. Якщо його буде побудовано, Німеччина стане ключовим гравцем вона є зараз дуже суттєвим, буде взагалі ключовим гравцем на ринку Європи, європейському газовому, бо через неї може їм потенційно йти 110 мільярдів кубів транзиту російського газу. Значить, це зараз те, що Україна качає. Розумієте, а Україні що залишиться? Молдова і Туреччина. Ну, бо безглуздо через Німеччину Росії качати на Туреччину там 15 мільярдів кубів газу, що ми зараз транспортуємо.
Тобто Росія зможе повністю Північним потоком 2, якщо вона його запустить, та на вашу думку, вона зможе транспортувати такі ж об'єми, як через Україну?
Ну, ймовірно, якщо попит на газ в Євросоюзі не збільшиться, або не суттєво збільшиться, то два північних потоки, перший і другий, це 110 мільярдів кубів на рік. Це, щоб ви розуміли, ми в минулому році транспортували 60.
Угу.
Ми можемо транспортувати 140, але за роки незалежності більше ніж 115-120 ніколи. Ну, тут є ще сезонна нерівномірність, щоб ви розуміли. В останні роки транзит дуже-дуже падав. Він в 50 мільярдів всього лише був з копійками у 2014 році, 60 мільярдів, там трохи більше 60 мільярдів у 2015 році.
Залишається менше хвилини. Як ви дивитеся в енергетичне майбутнє України, якщо підсумовувати сьогоднішню нашу розмову? Тому що то трохи...
Ну, я хотів би дивитися позитивно, але мені здається, треба в консерваторії щось змінювати. Треба якимось чином, ну, все ж таки замислитись над тим, а чи потрібно нам настільки швидке впровадження оцих реформ за європейськими зразками. Бо, м'яко кажучи, у нас ринок і споживач не готовий до цього. Ну, давайте впровадимо на папері, що далі? Отримаємо борги?
І, вибачте, завал платежів у нас вже величезні на дуже енергетичному ринку електричної енергії, вже багатомільярдні борги. От тут треба, мені здається, треба щось в консерваторії міняти і думати, яким чином все ж таки пристосувати хід цих реформ до реалій нашого буття.
Щиро вам дякую. Це був Дмитро Марунич, співголова Фонду енергетичних стратегій в програмі «На слуху». На все добре. Дякую вам. До зустрічі.
На слуху. На слуху.